Дружина прокидається вночі від страшного крику чоловіка. Ти чого? Та уявляєш, наснилося мені уві сні, що я знову одружуюся. І на кому ж? Знову на тобі. Машко, привіт! Ну як там твій новий кавалер-математик? Та ніяк. Такий самий козел, як і усі інші. А що таке? Та уявляєш, дзвоню йому днями і пропоную зустрітися. А цей гавнюк мені відповідає: вибач, не можу, вже другий день є з трьома невідомими. Петре, як по-твоєму, що спільного між одруженим чоловіком і мухою, що сіла на липку стрічку? А те, що довкола їх двох солодко, але ні пожерти, ні полетіти вони, на жаль, не можуть. Ранок після випускного Галя прокидається між двома своїми однокласниками. З одного боку в неї лежить Петінька, з іншого – Вовочка. Петюнчик дає їй прикурити, Вовочка піднімається, йде на кухню та готує каву. Галя затягується і, випускаючи густий струмінь тютюнового диму, каже: «Господи, якби моя мама зараз зайшла до кімнати і побачила, що я курю, вона б мене, напевно, вбила».